Кожен із нас має можливість змінити це. Кожен із нас має вибір – дивитись телевізор та спостерігати, як палає країна, або допомогти її захистити. Ви запитаєте, як це зробити? Відповідь на поверхні. Сьогодні кожен може бути бійцем фронту, але інформаційного. І головна зброя – це правда. Розкажіть її своїм друзям, рідним, знайомим в Росії. Покажіть їм правду. Але і наші бійці на Сході потребують не лише бронежилетів та зброї.
І не тільки захистити їх продуктово, а й інформаційно. Інформаційно і стосовно забезпечення проведення операцій, і інформаційною підтримкою на різних рівнях. Інформаційна боротьба теж важлива сторінка і частина нашої боротьби.
Сьогодні війна забирає найкращих. На схід їдуть освічені, розумні патріоти України, за якими майбутнє держави.
Що всі, хто там бере участь в антитерористичній операції, а насправді в війні проти Росії, це є герої. Герої, яким, яких треба закарбувати в історії. І про тих будуть пам'ятати в історії, про кого написано в книзі.
Але ці люди гинуть, залишаючи по собі сиріт, дружин, батьків, які в листах про них читатимуть, що ваш син загинув, захищаючи батьківщину, і він навіки увійде до пантеону героїв України. триста спартанців для Греції – це приклад мужності та боротьби за свою країну, за волю і незалежність держави. На жаль, і в нас з'явились свої триста спартанців. Сьогодні у програмі про одного із них ми вам розкажемо детальніше.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Олександр Книш все своє свідоме життя присвятив армії та обов'язку захищати батьківщину. Рішення стати солдатом він прийняв, будучи ще зовсім малим хлопчаком, і йшов до своєї мети цілеспрямовано.
Ну, такий воєнний в нього стержень був. Але я хочу тобі сказати, в дитинстві я більш була така. Він м'якший, він дуже м'який був. Його, він якби був дуже ранимий.
Галина Анатоліївна переконана, що війна забрала найкращого воїна, адже таких людей на світі одиниці.
Мені говорити зараз надзвичайно важко, тому що його нема. Але легко через те, що це все правда. Він був один із найкращих, справедливий, принциповий, безкомпромісний, сповнений якоюсь надзвичайною добротою, життєрадісністю.
Незважаючи на свої малі роки, Сашко мав неабияку силу духу. Одного разу в школі друзі підбили його вилізти на шкільний паркан, на якому були гострі шпилі.
І він отак руками прохромився. Я була на четвертому поверсі в школі. Мені, не пам'ятаю, хтось з однокласниць прийшов і сказав: Маша, твій Саша сидить у медпункті, в нього повні, е, повні долоні крові. Я не пам'ятаю, як я з четвертого етажа прибігла. Я прибігла туди, кажу: Саша, сонечко, що таке? Він: нічого не плач, все хорошо, все нормально.
Вчителі дивувались такою терплячістю та мужністю хлопця.
Можливо, в таку хвилину хочеться, щоб і пожаліли тебе. Нічого не було. Я диву, ну, я можу сказати, дивувалася дійсно цій і мужності, тому що діти все-таки діти, це школа, це діти. І в таку хвилину кожному хочеться якогось тепла, затишку і е, якогось співчуття, розуміння. Нічого, все нормально. Оце була єдина відповідь.
Навчання давалось легко. Задачі із алгебри та геометрії лускав як горіхи, іноді допомагав із домашнім завданням сестрі.
Ну, визиває, підійшла до столу. Каже, хто креслив? Книш? Чи ти креслила? Тільки чесно. Така стою, покрасніла, як зараз пам'ятаю, покрасніла, кажу, Книш. Ну, за те, що чесно сказала, йому п'ять, а тобі чотири.
Сашко народився в Житомирі та вчився в школі номер тридцять, але батьки хлопця були із села, із Левкова. Він часто приїздив до рідних в село і звик до роботи. Він вмів робити те, про що його однолітки тоді ще навіть і не думали.
Саша міг все. От, так дивно сказати, особливо в старших класах. Це учень, який міг вчитися. Він міг ремонтувати меблі в класі. Якщо треба була допомога, що зробити? Він зробить.
Навіть я пригадую такий епізод, потрібно було скосити траву на шкільному подвір'ї. Хто зробить із старшокласників, хто вміє орудувати косою? Саша Книш.
Меншу сестру завжди оберігав та допомагав їй. В тяжкі часи власними руками зробив для своєї племінниці дитяче ліжечко.
І він неї сам змайстрував за зиму. Тоді, так виходить, кроватка вже маленька, треба було збирати гроші на це, на кровать таку більшу односпальну. Він знайшов матеріал на, на криші вдома, вирізав, все скрутив і зробив неї нове ліжко.
До будівництва сім'ї, як і до всіх справ, що робив Сашко, юнак відносився серйозно. Для частих зустрічей з коханою часу було обмаль, тому доводилось робити сміливі вчинки.
І я пам'ятаю, стукає, і я, да, він мене знайшов, по всьому, по всьому сказав, що там я до сестри приїхав, з севера брат там наплів дівчата, вони мене знайшли на потоці.
Це він прийшов на навчання.
Він вийшов, каже, можна Юхимець Маріну, я чуть в обморок, я зразу пам'ятаю, що це він, він з букетом роз, я чуть в обморок тоді не впала.
Весілля було велике, і щасливій нареченій заздрили подружки, що такий красивий військовослужбовець обрав саме її.
Ну, я вам скажу, таких чоловіків, як він, я не можу сказати, що десь такі ще є. Як зараз зрівняти з моїми дівчатами, у кого чоловіки, то в мене був, не, да, з подружками, да, з моїми, з кумами, в мене був самий золотий чоловік.
З подружками ти. Першим народився Артем, потім донечка Аріна. Дисципліна в будинку військового була армійська, але виховував батько дітей по справедливості.
У мене сір Артем прострафиться, наприклад, він його або прес качай, або віджиматися, він, або турнік. Він каже, хай буде наказаний, ну хоч з толком, буде, як раз не полізе, а третій раз, каже, буде йому по пользу. Нас він не бив ніколи. Він такий подивиться, вже й мама боїться, він такі діти.
Батько для дітей, а особливо для сина, справжній герой. Служба в армії відібрала можливість проводити більше часу разом із дітьми, але ті моменти, коли сім'я була єдина, вкарбувалися в дитячій пам'яті назавжди.
Андрій ловив сом велику, тато щуку, там пару щук, рибу велику.
Щуку? І що, він тебе вчив рибу ловити?
Угу. Мені вудку давали настоящу.
Ні.
Потім каже, каже, якщо буде дзвонити там дзвіночок, гукай. Бутерброди давав, на діти їли. Тільки зранку. На ніч ввечері ходили, а зранку я пішов.
Коли дружина завагітніла вдруге, Сашко сказав, що народиться дівчинка. Марія відповіла тоді, що у солдата можуть бути тільки хлопці.
Він каже, давай заспоримо. Якщо, каже, я, те, якщо дівчинка, ти мені купляєш сварочного апарата. А якщо ні, хлопчик, я тобі купляю золотого браслета. Ну, хорошо. Пішли я на УЗІ вже двадцять одна неділя. Я кажу, ну що там? Вона каже, я не можу. Ну, кажу, кажуть, бо в мене з чоловіком спор, кажу, мені треба.
А він каже, купляйте чоловіку сварочного апарата. <laughs> Але він купив мені і браслета. Ну, я не з'їхала, ну, я ж родила дівчинку.
Ти йому купила сварочний апарат?
Ні, йому хтось з роботи купив.
Армійський вишкіл Сашко переніс і до своєї родини. Порядок та чіткість – головні правила для дітей.
І навіть саме діти говорили, коли тато є, ми як миші, а коли нема, до хаті гуйва. Навіть самі діти це визнавали, що тато, ну, він у нас був, тримав всю сім'ю в руках. Вони не дуже, я не слухаються, не слухаються, але не так, як тато. Вони такі подивляться, наприклад, в автобусі утром, ти ж їздиш, буває. Як, як зі мною вони їдуть, а як вони їдуть з ним? В них не чути, а з мною я не можу з ними ради дати.
Але така педантичність та дисципліна не заважали бути люблячим батьком і чоловіком. Він завжди був романтиком.
Теж пару днів він там спав, а о п'ять утра він вставав на перші дітей на перший автобус садочок, на шість двадцять. Вже пішов він на двір, я вже думаю, треба збирати, встав, чую, що встав, ну ми ж німці. Утром встаю, думаю, щось таке не поняла. Хоча біля кроваті наші бумажки розкинуті, ну, ну, пуста, все, зошта. І типа стрілочкам. Йду, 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 думаю, блін, що ж таке? Коли я не чула, коли він під повсі стрілочки розложив, наприклад. Приходжу до кухні, тако, бачите, стрілочки на кухню стоїть орхідея, Валентинка і з днем влюблених, любимая мамочка. Ну, блін, думаю, а я ж тобі нічого вообще, я ж, я ж думала, ну ми посваримося, що, ну, контрах, можна сказати. І він якось неї приніс, зима, холодно, ці, ночі ці стрілочки малював.
Ніщо так не заспокоює, як порядок та дисципліна. Цим і жив Сашко. Одразу після школи він пішов служити батьківщині. По завершенні строкової служби підписав контракт і цілих чотирнадцять років свого життя віддав війську.
Армія була в нього жінка, він від неї дихав би, в нього ці полігони, ці... він навіть не, не давав форму свою стирати.
За час служби Сашку довелось пройти всі солдатські випробування. Навчання, полігони, різні військові частини, миротворча місія в Іраку, обмін досвідом у різних країнах світу.
З таким опитом людина, з таким, як він пройшов Ірак, і в Канаді був, і в Германії був, він всі, він всі казав, окопи вирив, що мені хватить три рази построїтися з цього. Він всю, він всю землю, він всю Україну, можна сказати, пішки обійшов.
Досвід, здобутий в Іраку, став на порівняння із тим, що відбувається в Україні.
Знаєш, Дім, він говорив, що в Іраку ми там одихали. І навіть коли він на Карачуні був, казав, і перед як поїхав в Донецьк, що каже, на Карачуні ми теж ми вільно плавали, а в Донецьку там взагалі страшно дуже.
Сашко служив у різних частинах Збройних сил України. Спочатку Бердичів, потім Біла Церква. Події на Майдані та на сході України застали Олександра Книша в дев'яносто п'ятій аеромобільній частині. За досвід, знання та справедливість десантника цінували і бойові побратими, і офіцери.
Він каже, навіть офіцери стільки не знали, як він. Офіцери питали його, тактику його, дивилися в очі, питали, бо тому що, каже, він знав все. Він каже, такий був сильний духом, що, каже, він і каже, нас всіх тримав, і каже, ми навіть боялися перед ним лишній раз закурити, не то, що випити.
Він цінував людей, своїх товаришів та новобранців. Спочатку захистити слабких та недосвідчених, а потім і про себе подумати. Його головне правило.
Він каже, всіх хлопців молодих, які опитні, каже, вічно в окоп, сидіть там, не, щоб не... Він за всіх переживав, але за себе ні. Він вічно за всіх, за хлопців, мене хлопці, це, а за себе він ніколи, ну, в останню очередь думав. Щоб, знаєте, такі, щоб всі були, як він, то може в нас і в Україні легше жилося.
Війна для родини почалась ще в лютому. По бойовій тривозі підняли всіх військових на збори. Востаннє чоловік та дружина, батько та діти бачились восьмого березня.
Помню, ми приїхали, ну, туди в час, на Богуню, і нас не пустили, тому що вже ці машини, ПТР, це вже ця колотнеча почалася. І я пам'ятаю, він таки вийшов до брами, тако за руку взяв, це все. Не дали не обнять, підійти. Ну, ще, і це, це останній раз. Це в мене от, от картинка, що це через браму я передала йому два пакети, він мене тако за руку взяв і побіг.
Це ви останній раз бачите?
Оце останнє, на восьме березня.
Спочатку Миколаїв та Херсон, потім Слов'янськ та Донецьк. Самі гарячі точки, епіцентри протистоянь. Саме там був Олександр із побратимами.
Ми предлагали мені його витягнути, ну, як був на Карачуні, а він говорить, що мені такий раз предложиш, я тобі взагалі дзвонити не буду. Ну, він завжди переживав за хлопців.
Він стояв за правду, за ідею і не чекав ніяких нагород. Сашко сам обрав цей шлях і пройшов його до кінця.
У нього навіть медалі тако лежали в кульку, і це, він, ну, він не, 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 не хотів цим хвалитися. Він, от як вони Слов'янськ оборонили, Слов'янськ є, це, ту Карачуну, це вони, і йому прислали до медалі. Він, от, він порвав списка і відмовився. Він каже, я стою тут не для цього. Каже, мені головне, щоб вернутися додому, і щоб мої хлопці додому вернулися.
З восьмого березня по двадцять восьме липня він безперервно був на сході. Жодної відпустки, жодного дня із сім'єю. Коли постачання армії почали налагоджувати та з'явилась можливість піти у відпустку, Олександр відпустив спочатку своїх побратимів.
І він каже, Марін, я вже хай мої хлопці, мій тут буде, а потім я прийду вже, що перше вересня дуже хотів нашого сина в школу вести зі мною. Він каже, хотів це в кінці августа приїде.
То він спеціально взяв відпустку.
Витягнув, щоб на, на перше оце вересня, щоб дитину в школу вести.
Дружина Олександра переконана, що навіть якби він і прийшов у відпустку, всидіти дома, коли там гинуть його побратими, чоловік не зміг би.
Прийшов отпуск, він на ті, на цих сім днів прийшов би, він би вдома не залишився. Як би я не просила, як би не плакала, він би казав, я йду до своїх пацанов.
Але повернутись додому живим Олександру не судилось. двадцять восьмого липня в бою із терористами він загинув.
Ну, мені ще це в ушах, що нема твого Саші, він сказав.
Навіть після загибелі чоловіка повернути його додому, аби провести в останню путь, було дуже складно. Чіткої інформації не було, а військові чиновники відмовчувались.
Кажу, ви забрали людину з пів, за півгодини з хати, а вернути по-нормальному не можете.
Ніякі слова не можуть описати ту втрату, якої зазнали рідні. Чоловік, батько, син, брат, опора родини. Тепер його немає.
Він обіцяв мені прийти, я на нього навіть трохи сержуся, навіть не хочу мені приснитися. Я кажу, приснись, я хоч во сні придушу. Кажу, ти мені обіцяв присни, ну, обіцяв прийти додому. Як ми тоді Альошу перед цим ховали, я казала, я це не переживу. Він говорить, я вже в Іраку був, я простреляний, я все знаю, все з мною буде добре. І не прийшов.
Дружина та двоє маленьких дітей без опіки батька. Це наслідок війни. Але сила Олександра не зникла. Його дух живе разом із нами. Як тільки звістка про загибель солдата прийшла в Левків, всі – сусіди, рідні, друзі, просто знайомі – почали допомагати вдові.
Кожен день, буквально кожен день я спілкуюся з Марією, питаю її проблеми, питаю, як їй допомогти. Ми, звичайно, вона розуміє, вона знає, що ми неї не кинемо, що ми будемо йти до останнього і в цьому питанні. І я думаю, питання її вирішиться одною з перших. Ми підключили і районну раду, і ми, я думаю, всі, весь наш депутатський корпус, всі будуть їй допомагати, питання буде вирішено. Я це навіть гарантую, що ми доб'ємося, ми будемо ходити скрізь, і всі, і щоб добитися цієї допомоги.
Сільський голова взяв під особисту опіку родину загиблого і докладає всіх зусиль, аби допомога, обіцяна державою, була виплачена.
Знаю, був, він дзвонив, переживав, як його везуть, чи машина є, чи хрест є, як що, він все переживав. Він ці дні він з нами був і зараз не підтримує.
Міністерство оборони спеціально для потреб сімей загиблих воїнів АТО сформувало фонд, із якого кожній області виділено певні суми коштів на закупівлю житла. Для нашого регіону виділили понад сімсот тисяч гривень. Голова облдержадміністрації наголосив, що пріоритет на купівлю житла буде саме для сімей із маленькими дітьми.
Є зараз два звернення зараз по цих, це буквально вчора. Поступило, зараз будемо розбиратися ситуацію, тому що там дійсно виділено кошти на область. Якщо я не помиляюсь, можливо, Трішки будуть неточні дані, десь близько сімсот тисяч на ці дві. Це недостатньо, не є достатнім. Будемо зараз, буду активізуватися, буду вивчати цю ситуацію і, звичайно, приймати міри. Ну, це з державного бюджету виділення житла, тому ми будемо відстоювати наших обов'язково. Тим більше така ситуація, як і в цих двох сім'ях, я знаю, там дуже скрутна і дуже така серйозна. Будемо працювати з цим.
Влада села допомагає родині Олександра Книша зібрати всі необхідні документи.
Вже всі документи, що стосовно нас, ми вже всі зібрали акти обстеження, там, що, що потрібно для цього, ми все, все вже в нас є. Ми просто завеземо і я думаю, що в скорому часі ця проблема буде вирішена.
Крім того, для всіх учасників АТО сільська рада виділить земельні ділянки під забудову.
Людям для цього тільки потрібно подати заяву, що документи, що не мають житла там чи земельної ділянки на даний час. І ми на, на сесії, на сесії нашої місцевої ради, сільської ради буде вирішено питання. Я думаю, питань не буде. Абсолютно всі настроєні отримати, я думаю, підтримати цю програму, цю ідею.
Поки що Марії допомагають лише односельці та підприємці. Обіцяні обласною владою тридцять тисяч гривень та державою шістсот дев'ять тисяч гривень ще не надійшли.
Я ще не знаю, ще він то нічого не говорив. Ну, не, ще такого на поховання, ну, наприклад, ще не було такої допомоги. Помогли мені поховати люди. Ну, які люди знесли ці кошти.
На сьогодні із Левкова в зоні АТО проходять службу тридцять один солдат. Сільська рада намагається слідкувати за всіма хлопцями та допомагає у разі потреби.
І саме більше по нашій сільській раді призвано безпосередньо в зону АТО людей, наших молодих хлопців. От я, перед мною лежить список, ми кожен день відмічаємо, додаються, слідкуємо за ними. Це на даний момент це тридцять людей, два з них вже загинуло з цих тридцяти. Це безпосередньо учасники в зоні АТО.
У більшості солдатів є маленькі діти шкільного та дошкільного віку. Сільський голова наголошує, що наш обов'язок – допомагати цим сім'ям.
Ми прийняли рішення надати допомогу матеріальну кожній дитині перед початком вересня ми надали допомогу.
Вже чотири роки сільська рада своїми силами будує дитячий садок. Завершити будівництво та відкрити його для сімей воїнів – це першочергове завдання.
Якщо вони воюють, там захищають нашу батьківщину, то ми хотіли тут на цьому, на місцевому рівні зробити їм якийсь сюрприз, щоб побудувати дитячий садочок, щоб вони прийшли і побачили, що вони не даремно захищають нашу батьківщину, що є, що, що ми теж не сиділи сложа руки, ми теж щось робили, щоб швидше. Ми приложили максимум зусиль. Всі гроші, які були, ми зібрали і кинули на дитячий садочок. Я думав, е, Побудувати його, якнайбільше зробити і потім привезти якусь комісію з обласної ради, показати, показати їм списки цих людей, що в нас сама більша сільська рада, що в нас саме більше учасників АТО, що в них є маленькі діти і потрібний кров з носа нам дитячий садочок.
В житті завжди є місце подвигу.
Рубиновые части солнца зари,
Він був патріотом. Він стояв, каже, за вас, щоб, каже, ви спокійно могли спати, ви спокійно могли їсти. От він, ну, така людина була.
брат и сестра, золотые искры.
Він казав, ти сильна, ти повинна триматися. Ти там оборону тримай, а я тут. Він говорив мені так. Тримаю, Книш, мушу.
Под молодость быстрой реке.
Олександр Книш виконав свій обов'язок. Він захистив свою родину, свою державу. Наш з вами обов'язок зробити все, аби мрія сина піти в школу з батьком на перший дзвінок була єдиною, яка не збулась.
Бьются до утра воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.